Українська влада не може погодитися на ті пропозиції, які привіз би сюди Сі Цзіньпін. Тому я не бачу можливості для візиту. Тобто ще немає напрацьованих якихось матеріалів, і вони прямо протилежні за своїми інтенціями і напрямками. Китай вважає своїм опонентом Захід, ми частина Заходу, як би там хто, можливо, не говорив або не думав, ми частина Заходу, тому певною мірою ми геополітично є також конкурентами Китаю, і йому нема що запропонувати нам. Але по телефону поговорити, на якісь, грубо кажучи, теми економічного характеру або, можливо, стосовно того, що Росія намагається розмістити в Білорусі ядерну зброю, тут є предмет розмови, тому що вплив Сі Цзіньпіна і Китаю в Білорусі практично це той маленький зазор можливості для того самого Лукашенка. Тобто Сі Цзіньпін, наприклад, в Москві так чи інакше, я переконаний, говорив, що Лукашенка і Білорусь не чіпати. Тому не думаю, що Китай дуже сильно задоволений розміщенням ядерної зброї, таким параноїдальним, відчайдушним від відчаю вже, від відчуття поразки Путіним. Ну, але предмет для розмови був би, тому що я думаю, що і Китай, і Україна, і все цивілізоване співтовариство, вибачте за такий вже заяложений термін, новий цивілізований світ проти того, щоб порушувався договір про нерозповсюдження ядерної зброї і використовувалася територія Білорусі для практично погроз не тільки України, а є всій Європі розміщення ядерної зброї. Тому предмет для розмови є, але це вже питання дипломатів, яким чином вони можуть напрацювати такого роду конструктивні предметні речі для предметної розмови.